Поблизу Новомихайлівки Донецької області не припиняються обстріли. Особливо голосно чутно вибухи вночі, кажуть мешканці. Їхні будинки розташовані за кілька кілометрів від лінії розмежування. І попри це там живуть діти та літні люди. Чому не виїжджають і на що сподіваються, дізнавалися мої колеги.
Мы были все в подвале. А так бы, наверное, убило ее, конечно. Осколки здесь, все стекла, особенно стекла, а ну-ка все сюда.
Бабуся Тоня показує наслідки обстрілів. Дах уже відремонтували, стіни залатали. Проте забути таке неможливо.
Вроде и привык, а все равно боишься. Чи встанешь утром, чи не встанешь. Все равно страшно.
У будинку багато ікон, деякі справжні раритети, їм більше ста років. Онука Антоніни Костенко Тетяна вірить, що вони вбережуть її родину від нових бід. У Новомихайлівці десятки зруйнованих будинків. Від війни втомилися й старі, й малі.
Абы не было войны, чтобы было мирное время. Пускай я в бедности буду жить, пускай я в бедности буду жить, но я знать буду, что будут все живы и здоровы, и никто не погибнет.
Проте оптимізму ці люди не втрачають. У них росте справжній помічник.
О, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот туда в печку його. О, щоб тепло Максимочки було, да?
Без підтримки сім'ї Костенко та решті мирних мешканців не протриматися. Волонтери штабу Ріната Ахметова привезли набори виживання. Сотні людей отримали їх цього дня. Діти, старі, інваліди.
Ринат Леонидович, спасибо вам большое за то, что вы пом- помогаете.
Получаем мы гуманитарную помощь от Рината Ахметова. Благодарим им. Очень много допомога нам в семье. Пенсия минимальная.
За два з половиною роки роботи допомога гуманітарного штабу врятувала життя вже більше як мільйона осіб.
Спасибо ему, пусть нас не забывает. Нельзя ни в коем случае закрывать, ни в коем случае закрывать. Возят нам, и спасибо ему. Я больше не могу говорить без слез. С таким страхом живем.
Вона дом розбили. Денег нема, щоб построїти. Спасибо большое йому, що нам допомагає.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для «Сьогодні» канал «Україна».